Гуманітарна допомога від ІНТЕРСОС. Будь ласка, для вас, для ваших діток.
Дякую.
І собака у вас.
Щоб познайомитись з усіма.
Клас! Як звати вашого пса?
Багіра.
Багіра. Привіт! Як тебе звати?
Ти чумазік.
Як звати тебе? Скільки тобі років?
Так вода!
Два? Ні? Скільки років?
Опака!
Приїхала я з Костянтинівки, це Донецька область, ще на самому початку війни, так що я тут уже рік. Благодаря добрим людям допомагають одеждою, гуманітаркою. Побачила я оголошення в інтернеті. Прийшли з дітками, діткам дуже сподобалося. Благодаря Интерсосу діти приходять, немножко відвлікаються, граються. Мешкає нас, моя родина, це шість чоловік, четверо діток і я з чоловіком. І ще до нас приєдналася одна родина із чотирьох чоловік. На даний момент мешкаємо в одному будинку, є потреба у їжі, бо нас багато стало, і в одягі. Некомфортно друг з друга знімати, друг на друга одягати. Дуже вам вдячна за вашу допомогу, за ваш труд, щоб закінчилась війна і усі повернулись додому.
Чтоб война закончилась. Вырасти и купить мотоцикл и уехать в другой город.
Ну, моя мрія приїхати у Київ. Там дуже гарно, і ще ми там ні разу ще не були.